двадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року великий підводний човен проекту Б шістсот сорок один, що зараз носить ім'я Запоріжжя, було включено до складу військово-морського флоту ес ер ес ер. З нагоди цієї дати у Севастополі відбувся урочистий мітинг, на якому побували наші кореспонденти.
Урочисті заходи розпочалися з шикування особового складу та підйому військово-морського прапору і прапорів розцвічування підводного човна «Запоріжжя», на якому досі тривають ремонтно-відновлювальні роботи на території тринадцятого судноремонтного заводу Чорноморського флоту Російської Федерації. Продовжив урочистості святковий мітинг. Привітати екіпаж корабля з ювілеєм прибули командування та ветерани українського флоту, шефські делегації із Запоріжжя та області, керівництво Севастопольської міськдержадміністрації і Севастопольської міської ради, представники громадських організацій ветеранів-підводників з Одеси, Енергодара, Києва і Севастополя. Першим з вітальним словом до присутніх звернувся командувач військово-морських сил України адмірал Віктор Максимов.
Моряки-подводники – це еліта військово-морських сил. Ви безстрашні і сильні люди. Ви повинні все зробити, щоб підводний човен в цьому році вийшов в море. Крепкого здоров'я, щастя, добра, злагоди, велика пошана представникам промисловості, нашим ветеранам і нашим шефам. Только благодаря спільно, з- спільно вместе ми можемо зробити то, для, для чого ми предназначені.
До вітальних поздоровлень на адресу українських підводників приєдналися представники влади міста.
Это не просто восстановление подводной лодки, это восстановление флота боеспособного, полноценного. Это событие свидетельствует о том, что главнокомандующий вооруженными силами Украины, президент Украины Виктор Федорович Янукович и министр обороны Михаил Брониславович Ежель предприняли все силы для того, чтобы наша армия была боеспособной, чтобы наша армия и флот были боеспособными, полноценными. И мы становимся свидетелями исторического события – восстановления боеспособности флота.
Ввод в строй данного корабля является символом того, что Украина возрождается, что решения, которые приняты в государстве, приняты президентом, будут выполнены. И наша страна будет надежно защищена и будет иметь свой имидж на международном уровне, который сейчас Украина стремится, которая решает все свои задачи. Город Севастополь всегда поддерживал моряков. Город Севастополь создавался как обслуживающий флот, и он всегда будет поддерживать вас, товарищи моряки, вас, товарищи э, работники этого тринадцатого завода, работники, шефы, которые поддерживают наш корабль. Желаю, чтобы действительно в этом году, в этом э, юбилейном году подводная лодка вошла в строй, и э, моряки, которые стараются, мы знаем, что они все делают для того, чтобы он вошел в строй, прошли действительно боевые испытания, она вышла э, на боевой курс и э, именно честь Украины защищала и э, проводила не только в нашей Украине, но и на международной Ленту во всем Черноморском бассейне, Средиземном море.
На урочистості до моряків-підводників прибув і адмірал Ігор Тенюх, командувач військово-морськими силами України з дві тисячі шостого по дві тисячі десятий рік. Він привітав екіпаж субмарини з сороковою річницею вводу в склад військово-морського флоту Союзу Радянських Соціалістичних Республік і нагадав, що найбільшої шани заслуговують люди, які відстояли право на відновлення єдиної субмарини вітчизняного флоту.
В різні періоди по-різному відносились до підводного човна. Але все-таки мудрість і чіткість в розумінні того, що повноцінний вид Збройних сил, якими є військово-морські сили, не можуть бути без підводного човна. А тому сорок років для корабля, для підводного човна – це, як кажуть, не послідній термін. Все залежить від того, як зараз ви на завершальному етапі, а він наступає все ближче і ближче, підійдете до підготовки, в першу чергу, звичайно, обладнання, техніки, ну і найголовніше, до особистої підготовки екіпажу підводного човна. Тому що метал залишається металом і перетворюється тільки в вправну систему тоді, коли нею розумно і чітко управляє моряк, мічман, офіцер підводного човна. Це найскладніший буде етап, який стоїть перед всіма нами. Підготувати екіпаж для того, щоб екіпаж вивів підводний човен в море і відпрацював всі курсові завдання, які належать по курсу підготовки. І я впевнений, що якщо ми в минулому році переламали ситуацію, а вона полягала в тому, коли ж акумуляторні батареї будуть на підводному човні і забезпечать автономне живлення, з того часу і воно пішло в напрямку відновлення боєготовності і боєздатності підводного човна. Тому тим морякам, які з перших днів і до сьогоднішнього дня мужньо витримали різні ситуації і різні часи, і зараз на завершальному етапі ви повинні пам'ятати труд ваших попередників. Тому я від себе особисто поздравляю вас з цією знаменною датою, бажаю вам міцного здоров'я, успіхів в бойовій підготовці, чистих вам фарватерів, сім футів під кілем. Слава Україні!
Теплі слова привітань лунали в цей день і від шефської делегації Запорізької області, яка вже багато років надає посильну допомогу екіпажу підводного човна. На сьогодні десятки юнаків-запорожців пройшли строкову службу на борту субмарини, що носить ім'я їхнього обласного центру.
Вся Запорожская область следит за всеми событиями, за тем, как проходят ходовые испытания, за всеми вашими достижениями, неудачами, и мы все переживаем и волнуемся.
От имени губернатора передаю пожелания успехов, крепкого здоровья. И он просил, чтобы я вас заверил о том, что Запорожская область будет использовать весь свой ресурс для того, чтобы оказать посильную помощь в решении тех задач, которые перед вами стоят.
До поздоровлень приєдналися заступник голови міста Запоріжжя Віталій Грицаєнко, голова Вільнянської районної державної адміністрації Запорізька область Сергій Борисенко, колишній командир атомного підводного човна, герой Радянського Союзу, капітан першого рангу у відставці Валентин Соколов.
Но наша мечта, чтобы подводная лодка, пусть это будет шестьсот сорок первый проект, пусть ей будет сорок лет, но чтобы такие подводные лодки были не только в Севастополе и в Одессе. И вот мы приехали сюда с этим предложением командующему, чтобы он содействовал, а мы в свою очередь под-, сделаем, выступим с обращением министра обороны, чтобы у нас не одна, а по крайней мере три подводных лодок не только вводились, они действовали.
Традиційно шефи запоріжчани приїхали у Севастополь з подарунками. Крім того, під час урочистостей між керівництвом Вільнянської районної державної адміністрації та командуванням Запоріжжя було підписано нову угоду про подальшу співпрацю. До ремонтних робіт на субмарині були залучені всі члени екіпажу підводного човна, яким за добру службу та допомогу у відновленні подякував командир великого підводного човна Запоріжжя Денис Клочан.
В цей день я хочу привітати весь особовий склад з сорокаріччям вступу в строй підводного човна "Запоріжжя". Хочу окремо подякувати весь особовий склад підводного човна за ту твердість, старанність, яку він проявив під час відновлення технічної готовності підводного човна сумісно з представниками промисловості. Хочу всіх запевнити, що особовий склад впорається з поставленими завданнями і підводний човен в цьому році вийде в море.
Екіпаж підводного човна «Запоріжжя» докладає максимум зусиль, щоб субмарина якнайшвидше пройшла ходові випробування та стала до бойового строю Військово-морських сил України.
Весь экипаж занимался ремонтом подводной лодки. Я занимался э, своими станциями акустическими, настройкой. Ну, приводили их в действие. Тот человек, который занимался этим изначально, сам все настраивал, э, принимал участие во всем этом, он будет больше знать лодку, чем молодой как бы призыв, который придет на все готовое. Есть большое желание пойти, выйти в море с экипажем, с новым командиром. Лодка почти готовая. И мы надеемся весной выйти в море.
Я займаюся підготовкою торпед, торпедних апаратів, щоб стріляти торпедами. І в першому відсіку забезпечення всіх приладів, всіх систем. Звичайно, брав я участь в ремонті. В основному це уборка, Підготовка до ремонтних робіт і забезпечення ремонтних робіт в першому відсіці. Ну, в основному в першому відсіці і по всій лодці теж. Є бажання дуже вийти в море. Хочеться, ну, випробувати підводний човен в дії, системи усі в морі, а не в пірсі. Ну, хочеться вже почувствувати, да, морську службу і стати справжнім підводником. Перед військовою службою я мріяв стати моряком і попасти на підводний човен Збройних сил України.
Після урочистих заходів присутні взяли участь у екскурсії субмариною, де на власні очі побачили, скільки роботи було проведено за період ремонту та оцінили нинішній стан підводного човна. Наприкінці дві тисячі десятого року було завершено перший етап швартових випробувань «Запоріжжя». Міністром оборони України Михайлом Єжелем поставлено завдання провести ходові випробування човна до тридцять першого травня поточного року. Українські моряки-підводники висловили впевненість, що обов'язково виправдають покладені на них сподівання і вже в цьому році гідно нестимуть службу на варті чорноморських глибин.